Сьогодні за скільки днів вересня, перший ранок такий якийсь по-справжньому нібито осінній. Мету листя з-під горіха, мету вимітаю аж туди десь буде до городу, до гною. А подивлюся, а стільки ще його буде, воно саме-саме починає сипатися. Але у мене сьогодні такий якийсь ранок потішний. Знаєте чому? Тому що уперше син з батьком пішов порати. Я в шоці. Вони вже двох були біля Архипушки, біля коника-поника. Вони зараз двох в хліві біля бичка. І бігає Іван, бігає за Юрою і, і тат, що молотка, да, припона, а може давай це, а може давай те. І я сам хочу. І зараз десь обоє в хліві, не знаю, мають виводити бичка. А мені ще поки тут попідмітати, то ще потрібно буде горіхи повизбирувати наперед. Дивіться, на перші горіхи, перші горіхи падають. Все, куди ось так тут, біля цього хліва, по цьому подвір'ї, куди не подивився, усе, усе в листі. О, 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 йдуть. Ідуть. Так, син з молотком з припоном, батько з бичком.
Льоня.
Так, зараз Лілько Архипа побачить. <laughs> Нічого, пройшли нормально. Що Іван робить? Що Іван робить? Як він ним тішиться? <laughs> От приш малий. Ну, щоб він тако, коли <laughs> йшов до Юри, що це порати. А сьогодні уже з самого ранку. Що, Архипушка, що? Ти думаєш, що я тобі щось принесла добреньке, да? Нічого не несла.
Він у маму вкусив, да? Ошибка. Ошибка. Я його тепер...
От є куди вже всім рано вибігати.
Я його тепер не боюсь, він зараз мене любить.
Ваня, Ваня.
Диви, полетіла. Качки дикі прилетіли. Диви. Як сідає, диви, диви, диви.
Так, повели дружно на пасовисько ще Архипушку.
<laughs> Ой, літучки, літучки. Та вмостилася, та прилетіла, вмостилася. Сунуться, що, Іван? Поніс вила. <laughs> Беру косу, доганяю. От коти горошко, ще й возика тягне. Ваню, а тебе надовго вистачить так порати?
Да.
Кожен день вже будеш?
Ой-ой-ой.
Хазяїн.
Ванька, давай придумаємо коня в нього сажати. Два тижні.
Насипайте, вони будуть збирати.
Амалон.
Ще сипни трішки.
Курочка не.
Амалон.
О, бачиш, то те дрібненьке вони збирають. Все попорали?
Я да.
Ні.
Ти да.
Ще треба куркам сипати зерно.
Сип куркам зерна, а ще свиням дати.
Я коника погодував. Я цілий воз тащив. А потім назад потосив вже не воз, а дріфт тачка.
<laughs> Дріфтачка. Все, мама буде йти на роботу вдягатися, а ви вже з татом тут на хазяйстві.
Я де, а потім ні.
Мам, між тебе буде. Ось так, держи.
Ні. Ні.